Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Сім раз відмір, один раз відріж. І це сьогодні не про приказки.
А про те, як я сьогодні опановуватиму новий для себе фах – професію кравця. І щоб усе склалося, або, якщо бути точнішим, зшилося, професію я опановуватиму разом з Людмилою Шварцевою, яка уже двадцять шість років створює одяг та знає, як перетворити шматок тканини у модний та якісний виріб.
Людмила, розкажіть, хто така кравчиня?
Кравчиня – це людина, яка шиє одяг від початку до кінця, яка знає повністю весь процес.
Швачка і кравчиня – це дві різні професії, правильно?
Да, швачка – це людина, яка шиє певний процес, один або декілька, в залежності там, що їй дали в роботу.
Тому Людмила встигла попрацювати і швачкою на великих виробництвах, і кравчинею. Зараз же вона керує роботою великого швейного виробництва.
Для кравчині головне, щоб вона вміла знімати правильно мірки, потім правильно построїти лекала і викрійки.
Звучить все абсолютно просто, але попереду, судячи з усього, непростий, але цікавий процес навчання, яким я, до речі, зацікавився ще переглядаючи освітній серіал на платформі «Дія освіта».
Дивіться, я вам зроблю таку пропозицію – це відшити футболку.
Тобто кравчиня, або у моєму випадку кравець-люховець, має сьогодні створити повноцінний виріб.
Щоб краще зняти мірки, потрібно, щоб на людині було мінімум одягу і щоб гарно вийшли лекала, потрібно взагалі знімати мірки зранку.
Угу. Після того, як ми зняли мірки, потрібно за допомогою лекал тканину розмітити та розкроїти.
А можна я спробую, ну, обмалювати?
Да, звичайно. Йдемо по контуру, штрих-пунктиром.
Ви дуже понадіялись на мене, дуже.
Не дивлячись на відносну незграбність свого учня, Людмила терпляче допомагає, а потім раз за разом показує, як треба. Надріз за надрізом, і наші заготовки готові. Тепер будемо їх зшивати.
Це машинка оверлок, яка дає нам змогу не тільки зшивати наші зрізи, але й одночасно обробляти кінці краю.
Дивлюсь я за руками і діями Людмили, складається враження, що це якась магія. Проте я тут не тільки щоб дивитись, але й вчитися.
Беремо дві деталі,
Так, беремо. Ось.
так, пробуємо, піднімаємо лапку, все виходить.
Піднімаємо.
Ось.
Ой! Ой-ой-ой!
А чому воно на бік пішло?
Так, це несерйозно, потрібно зібратися. Тим паче Людмила так вірить у мене. Спроба за спробою, і почав з'являтися певний результат.
Майже добре.
Майже добре.
Майже добре, так.
Це як, якщо по п'ятибальній системі?
Це три з плюсом.
Але якщо серйозно, такий шов потрібно переробляти. Зшивши частину елементів для подальшої роботи, потрібно запрасувати краї нашого майбутнього виробу. А далі ми пересідаємо за схожу за будовою, але іншу за функціями швейну машинку.
Тепер що ми робимо?
Тепер в нас майже кінцевий результат. Ми повинні обробити низ футболки і низ рукава.
Якщо повинні, значить зробимо.
Це якісний шов, так?
Якісним вважається шов, коли у нас повністю строчка перекриває наш припуск на виворотню сторону. І дивіться, щоб ви рівномірно не пускаєте тканину, бо у вас виходить перекос уже. Тут не потрібно тягнути, тому що коли ми сильно розтягнемо, в нас буде виріб хвильками, і це також вважається браком.
Тому помилки свого учня береться виправляти вчитель. І вуаля, ми вже майже готові презентувати, що у нас вийшло. Але перед цим виріб обов'язково потрібно попрасувати. Поки ми в процесі, я вирішив запитати у Людмили про головні якості у цій професії.
Як на мене, є дві якості – це терпіння та вміння сконцентрувати свою увагу на якійсь одній процедурі чи на одній якійсь операції.
Угу. Оці всі якості, якщо вони склалися якісно в людині, скільки можна в середньому заробляти в Україні, працюючи кравцем?
В середньому в Україні заробітні плати йдуть приблизно від п'ятнадцяти тисяч, але, знову ж таки, зазначу, що це дуже індивідуально.
Угу. А максимально скільки?
Приблизно десь до тридцяти п'яти тисяч більше буде тоді, коли це буде, наприклад, індивідуальні вироби.
Але для цього потрібно навчатися та практикуватися, тому що футболку, яку ви зараз бачите на мені, професійний кравець відшиває за п'ятдесят хвилин. У мене цей процес сьогодні, м'яко кажучи, затягнувся. Але не дивлячись на це, я розумію, що час, практика та старання у цій професії у підсумку дають результат.